Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобаєчки, отакі величезні, написати будь-який коментар для просування цього відео, або що вас саме зачепило. Ем, ну і також дякую тим, хто підписується на даний канал, ну або хто відписується, тому що це теж доволі корисна тема. Е, що в нас з вами сьогодні? Я не хочу ніякі сценарії прописувати, так як поки що новин особливо небагато, і я хотів би їх просто так от з вами сісти, поговорити про них, буквально, ну так, дві-три хвилинки. І потім піти відкривати конти на рамера. Так як це новий танчик завезли, ну як новий, він був в минулий, в минулому році, е, за донат. Е, ну і, коротше, вже, вже буквально, мабуть, через півроку, мабуть, трішки навіть більше, він вже в контах за золото. Тому сьогодні повідкриваємо, так же само пострімимо ще на ньому сьогодні ввечері, тому за такий контентик обов'язково треба протиснути вподобаєчку. Також хотів би ще подякувати спонсорам каналу, ті, хто кидають донати на стрімах, ті, хто підтримують на ютубі спонсорством. Дякую вам величезно за те, що підтримуєте фінансово, тримаєте цей канал на плаву. Дуже вам за це вдячний. Якщо ви теж хочете доєднатися до спонсорів, можете, звісно ж, що? Правильно перейти в опис під цим відео, там є посилання, переходите, оформлюєте спонсорство, якщо є зайва копієчка, звісно ж. Ну або біля кнопочки підписатися теж буде спонсорувати, можете подякувати таким чином за контент. Все, на цьому все. Дивіться, вчора розробники закинули новину. В івенті івент Luxury Lounge менше доби. Це перша новина, це всі розуміють. Івент е, Непохитний Defender залишилося ще чотири дні. Це все розуміють. У мене є відос на каналі минулий, де я конти відкривав. Ну і тиждень Mad Games починається завтра. Заходь в гру, візьми подарунок, тобто це було новина вчора, у нас сьогодні п'ятниця, тобто сьогодні зайдіть обов'язково, заберіть ще один подарунок, де е, вам дадуть медальйон. Це такий моментик. І також сьогодні прийде незвичайний квест. Тобто сьогодні п'ятниця. Незвичайний квест і заглядай в магазин. До чого було заглядай в магазин, не зрозуміло. Але шість з восьми частин медальйона фракцій вже повинні бути в тебе. Ну, я там шостий поки ще не забрав, тобто, скоріш за все, і не заберу, вже пропущу цей моментик. Три ще можна буде отримати в останній тиждень травня. Відродження, зрозуміло, на який режим зміниться, тобто відродження міняється на Mad Games, всі розуміють. І вчора новина була, завтра проводжаємо в останній шлях О сорок сім. Після цього він стане тим самим ексклюзивом. Дивіться.
О сорок сім взагалі доволі, доволі рідкісний танк. Чому? Тому що його розробники взагалі не завозять в крамницю. Він був колись в крамниці, коли саме не скажу, але пам'ятаю, що він десь був. Е, і це, мабуть, один раз він був. Всі інші рази його чомусь не закидують в крамницю, не знаю чому, тому що, мабуть, оце і роблять з нього такий собі ексклюзив. І, звісно ж, я сьогодні заходжу робити новини і бачу в, в ланцюжку наборів, оцей ланцюжок, де ви прогортаєте, да, свайпаєте, там він за донат. Там починається перший ланцюжок один долар, другий ланцюжок два долари, третій чотири, там наступний шість чи сім. Взагалі його хочуть вам пихнути десь, мабуть, де, якщо я не помиляюся, в магазині на офіційному сайті він коштує дев'ятсот двадцять п'ять гривень. Тобто це плюс-мінус до тридцяти доларів. Ну, трішки менше, там двадцять сім двадцять шість доларів. Ну, типу, за танк, який, типу, стане ексклюзивом, ну, я, чесно, в це не вірю. Типу, навіть якщо він і стане ексклюзивом, то це не той танк, який хотілося б забрати собі для ексклюзива. Наприклад, вафля десятого рівня Waffen еф один крапка нуль, я її згадую, тому що вона реально ексклюзивна поки що. Але в майбутньому вона по-любому колись з'явиться в контакт за золото. Даний танк реально, от реально ексклюзивний, ти розумієш, за що ти береш цю ексклюзивність. Тому що він, ну я, блін, на ньому кайфую. О сорок сім це восьмий рівень. Це СТшка звичайна, нічим не виділяюча, тільки, в неї тільки зовнішній вигляд такий прикольний і все. Тобто, ну, ви повинні розуміти, до чого я це кажу. Е, інший моментик. Наступного тижня, тобто з дев'ятнадцятого, не знаю точно коли там, але дев'ятнадцятого е, травня починається наступний тиждень. Буде розіграш, в якому можна отримати більше мільйона золота. І новий Chieftain дев'ятого рівня. Chieftain прототип, по-моєму, чи прототипу, щось таке. Це е, дев'ятий рівень, британський, е, типу схожий на Чіфа десятого рівня, але такий він трішки, по-моєму, я не знаю, мабуть, трішки гірший буде за нього, так як це дев'ятка все-таки. Е, буде, до речі, золотий квиточок в подарунок. Тобто, скоріше за все, за все, або квестик буде на один квиточок, або він буде в крамниці, просто подарунком ми його зможемо забрати. Це такий моментик. Е, що це таке взагалі? Знову ж, давайте трішки зупинимося, я вам розповім про це. Я іноді можу запинатися, тому що сценарія немає, типу я просто отак от сів, висловлюю всі свої думки вам. Таке питання, що це за розіграш? Це минулорічний розіграш, е, мільйон, по-моєму, в минулому році був мільйон двісті тисяч золота можна було забрати з такого розіграша. Звісно, що це донатна тема, тобто квиточки ми можемо купляти тільки за донат. Що це взагалі таке? Ми витрачаємо свої кошти на те, щоб забрати золото за той фіксований прайс, який він є в крамниці по факту.
Просто тепер чи кинуть сюди в центр, ось в цей центр розіграшу, кинуть танк дев'ятого рівня. Тобто, звісно, знайдуться ті е, переможці по життю, які, звісно ж, будуть вмазуватися на плюс-мінус тисячу, е, по-моєму, тисячу двісті чи тисячу п'ятсот доларів. Е, звісно, це крейзі цінник, тому що відсоток на того, що випав танчик, доволі малий, і в основному ви його заберете десь передостанні прокрути. І тобто суть, суть крутіння взагалі не в танку, по факту, виходить, а в тому, е, цей шлях до нього, типу, ви витратите там більше півтори тисячі е, там доларів, типу, на те, щоб забрати танк. Це, можна сказати, навіть переплюнуло по факту вафлю десятого рівня. Е, контент по рефорджу затримується. Є шанс, що ми почнемо показувати завтра, але це не точно. Контент по рефорджу, хто не знає, перший ультратест закритий, вже все, його вже закрили. Е, і, значить, це означає, що треба що? Чекати другий ультратест. Коли ми його дочекаємося, до чого вони кажуть, контент по рефорджу затримується, тобто тут одне до одного, ну, об'єднується, і, типу, зрозуміло, що, мабуть, скоріш за все, будемо в скорому часі чекати, можливо, тобто це не точно, тому що розробників своя там математика, можливо, другий ультратест, але це не точно, будемо чекати, дивитися, можливо, вони просто хочуть ще нас трішки підігріти тим, що буде в другому ультратесті, тому що вже підігрів один був, у мене, по-моєму, є відео на каналі десь приблизно тижня три тому вони кидали, закидували, чи більше, мабуть, навіть місяць, тому якось так. Ну і по новинам це поки що все. Тобто, це все, що я хотів, в принципі, розповісти, все, що є. Ну, там ще є за камуфляжі легендарні на прокачувані танки, але, ну, типу, це менш цікаво. Типу, я вже про це казав ще в минулому відео, позаминулому, про оновлення. Тому це такий момент. Все, по новинам все. Давайте трішки повідкриваю конти, ну і насолодимося луткою. Дякую величезне. Одразу кажу авансово до зустрічі. Зустрінемось в наступному відео. Дивіться. Так, ну що, давайте повідкриваємо контейнери на рамера. Хто не знає, даний танк можна було отримати в донатному, в донатній події. На даний момент е, пройшло від тієї донатної події вже, мабуть, часу десь півроку, якщо не більше. Тому вже даний танк можна забрати за золото. Давайте попробуємо його забрати. Е, я би такий, звісно же, звісно же, хотів би забрати його за там перший конт. Типу, вони вони доволі вигідні. Наприклад, за тисячу золота три конта це дуже вигідно. Е, За дві тисячі ще теж більш-менш п'ять контів це доволі непогано. Типу, там виходить менше п'ятисот золота за один контейнер. Тобто, як ми бачимо, фіксований прайс п'ятсот, що вже нижче, то вже є вигідніше. Тому якось так.
Е, звісно, шість тисяч сімсот п'ятдесят це менш вигідно, хоча з однієї сторони начебто і більш вигідніше, тому що ви, виходить, за один контейнер віддаєте трішки менше. Е, ну, не будемо зараз рахувати, не хочу рахувати, типу, ладно, ми сюди прийшли дивитися на лутку, а не на рахування. три відсотки випадіння танка, компоса повторно дві тисячі п'ятсот, фон профілю може випасти анімований аватар, ну і талісмани гарантовано випадають, тобто, типу, гарантовано ми його заберемо за тридцять талісманів. Даний танк специфічний, тобто мені більше він для, до колекції треба, типу, а не для того, щоб просто робити якийсь нагібейшн. Ну. Е- Блошиний ринок, по-моєму, до речі, ще називався той івент, де можна було його забрати. Добре, е- давайте, мабуть, візьмемо. Я оце собі не знаю, чи взяти три за три тисячі золота. Ну, просто ми потім тоді не доб'ємо його. Де нам треба буде ще сім контів. Е, я собі, я собі думаю, мабуть, мабуть, краще візьмемо п'ятнадцять, а потім будемо дивитися. Потім будемо дивитися. Давайте відкривати. Блін, прикольно. Три бустера, ікси і сертифікат. Тут, до речі, щось не показує, що можна відкрити всі контейнери. Ікси. Ну, я, типу, з останнім тим, що я відкриваю, мені танк, танки падають доволі рідко, тому розрахунок на те, що я заберу його гарантом. Якось так. До речі, золото, як я бачу, тут не падає. Тільки бустери, правильно? Тільки бустери. Нічого цікавого, в принципі, тут впасти не може. Аватари анімовані. Ой, анімовані. Ну да, там, по-моєму, анімовані фони профіля. І все в цьому дусі. Ну, виходить, щоб його забрати, мені повинно випасти шість нагород, правильно? Чи ні? Боже, ми вже шість контів відкрили, і я, і я бачу нічого. Більше, ніж шість уже. Боже, воно ще в різній послідовності падає. Який кайф! Ну да, ну, типу, а скільки там треба? Почекайте, що треба більше талісманів? Скільки в мене талісманів? п'ятдесят треба! А, їхать ви, каже, намахуєте. А якого п'ятдесят талісманів треба? У мене питання. Ну, того конти такі дешеві. Того і конти такі дешеві.
Боже, у мене таке відчуття, що треба відкривати з телефона, а не з планшета, бо мені взагалі з планшета перестало крутити взагалі. Боже, я тільки зараз побачив, це ж капець. Як я розумію, це, мабуть, буде знову один з моїх найдорожчих танків. Я проб'ю дно максимальне, яке ще можна пробити, хоча навряд чи. Ще п'ятнадцять виходить, да? Виходить ще п'ятнадцять. Боже, їхать. Ти даєш стільки золота. Ти, типу, даєш стільки золота за те, щоб отримати грьобані бустери, які мені взагалі от не потрібні. Так, а чого ви не кажете, що мікрофон дуже далеко? Бо я ж... Ви ж мене не чули, ви... Ні, щось чули ви, але дуже далеко чули. Це ж треба казати. Треба казати, чого ви не казали в коментарях, що треба це. Боже, це якийсь бред. Ця, кон... Ця контора, вона ніколи не, не буде в мінусі. Це жесть. Типу, це прям дуже жорстко. Цікаво, що то за анімовані аватари? Що вони, типу, дають? Ну, коротше. сорок п'ять контів. Ото тільки так, ото каже. Від лисни, каже. За скільки це я його заберу, виходить? шість сімсот п'ятдесят, шість сімсот п'ятдесят. Це вже в нас там тринадцять з копійками, плюс... Плюс іще шість сімсот п'ятдесят, тобто це тринадцять, тобто це десь уже буде плюс-мінус під десь під двадцятку золота. Тобто десь виходить, що я заберу даний танк за двадцять чотири ка золота. Ну, я думаю, буде дорожче. У мене там є один підписник, який мені перед відосом, я оце відос записую перед тим, як він кидав, він з першого конта забрав. Тобто людина забрала за п'ятсот золота. Забрав, каже, мого рамера. Я, я тобі це згадаю, каже. <laughs> Це жесть. Це просто жесть. От хтось тупо вкидує такі шалені ресурси. Мені здається, якийсь є прикол в тому, що, типу, чим у тебе, типу, більше старіший як, чи там більше в ньому всього, більше танків, тобі складніше забрати з нього. То, типу, а як ще можна це пояснити? Це ж ненормально.
Ну, просто, типу, вкинув уже плюс-мінус, скільки я вкинув? Ну, майже двадцятку. Це якийсь крінж трішки, як на мене. Тупо бустери. Ну, киньте сюди ймовірність на золото. Ну, щоб я хоч якось відбивався, хоч якийсь кешбек по золоту, хоч ті сто-двісті золота, ну хоч якийсь кешбек, хоч якусь тисячу повернути, щоб уже хоч приємно було. Я тупо відкрив сорок п'ять контів, і мені насипало тупо тьму бустерів, тьму іксів, які мені взагалі не потрібні. Ну, типу, я розумію, що це там для новачків прикольно, але для старічків, для олдів, каже, це навіщо? Ну, вони ж це розуміють, типу. Тупо гарантом танк заберу. три відсотка на танк. Сертифікат на двадцять вісім випав, єдиний, єдина така прям моцна нагорода, яка, яка була за сорок п'ять контів. Це жесть. Боже, який крінж. Я не знаю, тримайте мене семеро, бо, бо це жестяк якийсь. Ікси бустери, ікси бустери, ікси бустери. Я знайшов, мабуть, найгірші конти. Не калейдоскоп. В калейдоскопі хоч дають вільне і срібло. п'ять контів, дві тисячі золота. Це крінж. По гарантом забрав. Боже, забрать гарантом, та я не знаю, типу, це така крінжа просто. п'ятдесят талісманів. Ви прикиньте, я відкрив п'ятдесят контів. сорок, ну, сорок дев'ять, бо гарантом заберу п'ятдесят. сорок дев'ять контів. І в мене за сорок дев'ять контів не спрацювало три відсотка. Це в мене на тридцятому повинно було вже випасти танк. На тридцятому конті. Мені не випало. Воно ще й залагало, дивіться. Ну, да. Боже, мене так заскамили, тупо жорстко. І вже другий скам іде. Другий. Я п'ятдесят ка ввалив перший танк в новий Сантінела. І мене тупо намахують з рамером другий раз. Ну, це крінжа якась повна. Ну, капець. Ну, тупо не падає три. Навіть аватара не випало ніякого.
Подивіться в це заскамлене обличчя. І запам'ятайте його, будь ласка. І запам'ятайте, будь ласка. Боже, не вмазуйтеся, не вмазуйтеся все. Не вмазуйтеся. Просто робіть, от робіть дуже розумно. Беріть просто один конт, або там, от, ну там, або за тисячу три. Або за тисячу три на всяк випадок. Це вже на крайній випадок. Просто пробуйте відкривати, якщо не випаде за три конти, далі немає сенсу. Ну там, або навіть якщо там, от, ну там добре, дві і тисячу. От якщо у вас є три, три тисячі голди, відкрити вісім контів і все. І зупинитися. Тому що якщо він вам не випаде за вісім, шановні, типу, людям падає за пе- з першого конта, типу. Якщо вам не впав за вісім, ви вже, можливо, не в тій, не в тому відсотку, щоб він вам впав за... Ну і надалі. Тобто, це, скоріше за все, буде, ну, тупо, тупо викачка золота. Тому, ну, блін, жесть просто. двадцять, двадцять, блін, коротше. Ай, дуже багато золота, двадцять з копійками. Капець. Дякую за перегляд.